Всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Це антигайд персонажа. Як ви вже знаєте, в Tekken 7 є дуже багато ударів, від 80 до 150 ударів у різних персонажів. В цьому відеоролику моя задача вам розказати про 15 основних ударів кожного персонажа. Чому іменно 15 я вибрав ударів? Тому що в основному арсеналі кожного персонажа є 15 ударів. Всі остальні удари, вони або не іспользуються в ігрі, або просто не іграбельні, тому що із-за великого мінуса. Тому в кожного персонажа є основних 15 ударів. В вищому рангу уже 25. Тому ми поговоримо більш про приземлені удари, які використовуються в більшості ігроків. Якщо продивитись по статистиці, від зелених рангів до синіх рангів іспользують до 15-20 ударів. Від синіх рангів вже можуть іспользувати до 30 ударів. В чому смисл цього відеоролика? А в тому, що ці 15 ударів ви зможете запанішити або залаунчити. Всім приємного перегляду, погнали розбиратись. В цьому антигайді ми пройдемося по джину. 1, 2, 3. На блоки 0, но ми можемо степнути в праву сторону. 1, 2, 4. Удар, який дає на блокові плюс 4 джинові. Но третій удар можна присісти. Якщо він віфне, то буде мінус 20. От бачите, плюс 4, якщо можна залаунчити. DF 1, 4. На блокові дає мінус 9, но другий удар можна присісти і так же само залаунчити. 2-4 на блоки мінус 9, но другий удар можна присісти і так же само залаунчити. Wave Dash 2. Тут є дві варіації. Є Perfect, Electric, який мінус 5, а є простий Wave Dash 2. Тому його можна наказати на мінус 10, но ще краще під нього присідати. Зараз я вам розкажу про сетап джина, який є з землі. Якщо ви бачите, що ви лежите на землі і до вас джин різко підбігає або робить wave dash, не встаємо, робимо backroll. Просто робимо backroll. Тому що якщо ми просто почнемо вставати, якщо він зробить wave dash 1, він нас залаунчить. Це халявне комбо, можна сказати. While Standing 2. Нам дається плюс 12 кадрів. Punish 12 кадрів треба робити.
D4 вхід плюс 1 в блок 12 можна залоуперити. 3, 1, 4. Два хай удара, последній лоу удар. Якщо ви пропустили два перших удара, ви можете заблокувати последній хай і зробити паніш. ДБ4 в блок мінус 13. Якщо попаде в хід, то плюс 3 джинові дається. Так же само можна залоуперити. Зен 1-2 в блок мінус 14, паніш 14 кадрів. Зен 2 мінус 14 на блоки. Наказуємо 14-фреймовим панішом. 1 плюс 2 мінус 14 на блоки. Наказуємо 14-фреймовим панішом. D3 плюс 4 мінус 19 на блоки. Можна залаунчити. 2, 1, 4, 4. Тут є дві варіації. Поговоримо про першу, яка закінчується на нижньому ударі. Тут можна зареактити і зробити зразу ж лаунчер, а також само можна заблочити, залоуперити. Якщо ми блочимо, то виходить 31 кадр нам в плюс. Друга варіація — це просто 2, 1, 4. Якщо джин не попадає в імпути, то він може просто зробити от такі удари, які вам дається плюс 9 на блоки, ви не зможете його наказати за це. І якщо ви бачите, тут по анімаціям треба дивитись, то Wave Dash 4. Цей лаунчер будуть дуже часто вам просто його вставляти, тому що це безплатний лаунчер на 50, на 60 урона, в залежності, де ви знаходитесь. Якщо біля стіни, то може бути і 70. Тому це саме головне, що треба блокувати у Джина, тому що у Джина, якщо ми заблокуємо, то це плюс 31 кадр нам. Якщо ми залоуперимо, то тут можна і залоуперити, і заблокувати. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати. Як бачите, я пройшовся по базовому ударам Джина, по базовим використанням його прийомів і по базі, яку завжди ми бачимо проти джинів. Тому, надіюсь, я вам допоміг трохи цим антигайдом Джина. Далі з кожним підняттям ранга Буде вже міняти, ну, типу, додаватись до цієї бази ще якісь прийоми. Тому тут треба вже дивитися про фреймдати, вже дивитися, як він грає, як він використовує ці всі удари, но всі удари будуть одинакові, не буде нічого мінятись, будуть ті ж самі паніші, ті ж самі лаунчери. Тому я пройшовся по цій базі, надіюсь, я вам цим допоміг. Все, друзі, всім пока-пока.